Сергія Миколайовича.
Син вашої Тамари Терентьєвни. Це Тамара Терентьєвна. Хрестик за руку, не хоче, сідає.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Привіт. Дякую вам. Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету. Присутні у нас 8 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. Перед формуванням порядку денного наголошую всім: у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції, зазначенням відповідно проекту рішення. На порядку денному у нас 10 питань. Коло пропозиції, зауваження щодо порядку в цілому, да? Хто за, прошу голосувати. У нас на даний час склалася ситуація, тролейбуси по Київській, да, у нас стоять, да, Київська Вітрука стоять тролейбуси, відключені від енергопостачання три тягових підстанції. Ну, я думаю, що якщо дозволить ситуація по балансу електроенергії, приблизно 19-20 може відновитися. Дайте, Олександр, будь ласка, інформацію, що на сьогодні ТТУ.
Да. В даному випадку у нас відключена частина міста, це в районі вулиці Київська, вулиця Вокзальна, вулиця Вітрука. І в цю частину міста попали підстанції, тягові підстанції наше комунальне підприємство ТТУ. Район Богунії, Крошня, Карбутівка знаходяться на сьогоднішній момент зі світлом, всі підстанції підключені до мережі. Тому перенаправлені тролейбуси. Тролейбус тройка, яка ходив по вулиці Київській, рухається через вулицю Бердичівську до Івана Гонти, тролейбуси з Карбутовки йдуть по вулиці Бердичівській до обласної лікарні. Всі автобусні маршрути курсують в повному обсязі, як заявлено.
Я тільки що повернувся з Києва. У нас проходили правління Асоціації міст України. Основне питання фактично були ті заходи і пропозиції правління Асоціації міст по ситуації по енергетиці, по проходженню опалювального сезону, і приймався ряд звернень і до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. У нас деякі питання залишились невирішеними, як то різниця в тарифах, яка не компенсується вже третій рік, і багато інших питань, але ми повинні всі розуміти, що ця зима буде точно відрізнятися від всіх тих, навіть від першої страшної зими 22-23 року. І буквально декілька днів назад проходив конгрес місцевих рад, і скажу, що уряд приймає достатньо серйозні рішення і позитивні рішення в плані спрощення процедури встановлення газопоршневих машин, газотурбінних машин, Фактично програма приймається, по якій кожне домогосподарство може встановити 10 кВт сонячну станцію і отримати безвідсотковий кредит на встановлення до 10 кВт. І для бізнесу дуже багато програм через банки, там 16 банків, в тому числі державні, долучилися до цієї програми, низькі відсотки і відсрочка від сплати по тілу кредита до, якщо не помиляюсь, від 6 до 10 місяців, бо на встановлення газопоршневих і інших різних машин. Для ОСББ окрема програма з компенсацією до 70%. Ми зараз будемо збирати, ще не збирали, да, ОСББ? Ну, має, да, приїхати фонд енергоефективності, бо через фонд енергоефективності піде компенсація 70% вартості встановлення. Тому ми тут будемо також приймати свої програми для того, щоб допомогти в плані проєктування ОСББ і консультування, і щоб в ОСББ була можливість встановити. Бо то, що в нас в Житомирі більш-менш нормальна ситуація з електроенергією, я скажу, що вона може закінчитися в один день. Тобто ми живемо не на острові, на якому стоїть атомна своя станція, ми живемо в країні Україна, і декілька ударів по деяким точкам, і Житомир може бути без світла дуже довго. Тому тут, поки в нас все тепло, все добре, сонечко світить до 10-ї майже години вечора, але потрібно думати про майбутнє. Тому в планах і встановлення додаткових газопоршневих станцій на місто. Я думаю, що будемо збирати ще позачергові сесії, щоб пришвидшити цей процес, щоб одним із першими в Україні отримати ці ситуації, ну, дуже серйозна, дуже серйозна. Обговорювали різні ініціативи, в тому числі, от, наприклад, Львів там оголосив про те, що навчання дітей в школах Львова буде проходити з 19 серпня, щоб восени менше навчатися. Але спеціалісти з того ж Укренерго кажуть, що в серпні нема сенсу цього робити, бо ситуація з електроенергією в серпні буде ще гірше, ніж осінню. Чому? Тому що ще будуть на ремонті блоки атомних електростанцій, а восени вони вже будуть працювати. Тому тут нема смисла. Але розглядали сьогодні на правлінні різні варіанти, в тому числі і навчальний тиждень 6 днів, для того, щоб більш інтенсивно пройти осінній період і зробити канікули взимку набагато більшими, ну і щоб діти не втрачали в навчанні. Різні варіанти. Подивимося, на яких варіантах може зупинитися Міністерство освіти України.
Тому ми всі повинні готуватися, кожен особисто, і ми як влада міста, і до роботи критичної інфраструктури в першу чергу, і думати про те, як забезпечити місто і теплом, електроенергією, і водою в тому числі. І викликів дуже багато. Тому закликаю всіх, і ОСББ, і приватні домогозяйства все одно готувати. Краще воно не пригодиться, але якщо буде критична ситуація, ми повинні все ж вижити і прожити нормально цю зиму, опалювальний сезон. Дякую. Переходимо до роботи. Про внесення змін до бюджету та перерозподіл видатків. Будь ласка.
Відповідно до проекту рішення передбачені зміни до бюджету щодо перерозподілу за зверненням військових частин на закупівлю обладнання на суму 15 мільйонів, а також спрямування з бюджету Оліївської територіальної громади 6 мільйонів 760 на виплату зарплати, а нарахування на зарплату 1 104 000. Загальна сума 7 мільйонів 764.
Поясніть, будь ласка, на виплату зарплати для кого? У
Значить, на сьогодні з бюджету Оліївської громади для надання освітніх послуг в цілому вже спрямовано близько 24 мільйони. З 2020 року укладений договір про співпрацю. Відповідно, дошкільними навчальними закладами, загальноосвітніми навчальними закладами надаються освітні послуги, тобто в садочках і школах. На сьогодні близько 300 дітей Оліївської громади. І саме за ці послуги Оліївська громада нам відшкодовує кошти, і вони спрямовуються на виплату заробітної плати.
мене на останньому прийомі було три сім'ї, які от по питанню зарахування школи садочки дітей. От, ну, от, і приклад, коли Оліївська громада відповідально підходить до своїх мешканців, і тут ніяких проблем у нас немає. Ну, є заборгованість, це не всі, є заборгованість, але вони все ж виконують, дають гарантійні листи і виконують потім свої обов'язки. Да, але в нас теж є величезна недостатність по освітній субвенції.
На поточний рік ми ще очікуємо більше ніж 10 мільйонів від Оліївської громади.
Дякую. Ну, але основне тут нам вже кошти закінчуються у нас виконкому на закупівлю, тому ми перерозподіляємо додатково ще 15 мільйонів з інших. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про створення служби телефону «Ветеранська лінія» Житомирської міської територіальної громади.
Шановний Сергій Іванович, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується проект рішення про створення в Житомирській міській територіальній громаді телефонної ветеранської лінії. Я прошу затвердити зазначеним проектом рішення, зазначеним рішенням питання про створення у громаді такої лінії, такої служби, яка працюватиме на базі Житомирського міського центру соціальних служб. Також затвердити положення про гарячу телефонну лінію. Саме положення передбачає принципи діяльності лінії. Ми не регламентуємо місце знаходження телефонної лінії, ми не регламентуємо колег, які працюватимуть на цій лінії з метою безпеки. Ми регламентуємо телефон. Також я маю зазначити, що положенням передбачено, що телефонна ветеранська лінія працюватиме з 15 серпня у липня, я перепрошую, 15 липня у цілодобовому режимі з метою того, щоб охопити якомога більше потреб. Також самим положенням передбачено не тільки принципи роботи і принципи роботи безпосередньо фахівця, який буде приймати телефонні дзвінки і надавати інформаційно-консультативні послуги, а також і взаємодію між структурними підрозділами Житомирської міської ради, підпорядкованими установами, закладами та комунальними підприємствами, а також підприємствами, закладами і установами різних форм власності. У нас у Житомирській міській територіальній громаді працюють такі заклади, і на принципах за згодою ми маємо їх долучати до вирішення тих питань, які ми отримуватимемо від наших, в першу чергу, ветеранів війни, учасників бойових дій, учасників війни і членів сімей наших захисників та захисниць. Також я хочу регламентувати і просити затвердити нашим рішенням виконкому логотип служби «Телефонна ветеранська лінія». Я вже маю честь озвучити цей телефон: 097 837 37 84. Нами відпрацьовані усі технічні моменти саме телефонної лінії, проведена закупівля відповідного телефону, карти, проведена робота із компанією «Київстар» для того, щоб усі моменти, які мають бути публічними, і вони мають бути у рамках дозволеного законодавством. Я хочу озвучити такий момент, що телефонні дзвінки будуть обов'язково для покращення роботи записуватися. І ми цей момент відточковуємо з «Київстаром», тому що це все має робитися офіційно. Також На початку дзвінка буде йти автоматично записаний голос, який буде озвучувати інформацію про те, що людина звернулася на ветеранську лінію, на телефонну ветеранську лінію, що для зручностей та покращення вирішення питання і спілкування розмова буде записана, ну і ми вдячні за довіру. Що стосується безпосередньо комунікацій і повноважень, ми розробили і відпрацювали із нашими всіма колегами і дотичними управліннями. Сьогодні в нас була чергова така нарада, велика робоча, по всіх повноваженнях наших структурних підрозділів, щоб колеги, які працюватимуть на ветеранській телефонній лінії, надавали достовірну інформацію. Також, відповідно уже до рішення виконавчого комітету, затвердженого рішення виконавчого комітету, уже безпосередньо у центрі будуть затверджені накази, якими будуть затверджені форма ведення журналу, картки клієнта, яка буде дати, ми матимемо можливість записувати комплексні питання і кілька питань, з якими звертається ветеран чи учасник бойових дій, чи члени його сім'ї, і відповідно відпрацьовувати і передавати інформацію. Будуть співпрацювати дуже тісно у цьому напрямку дві служби Центру соціальних служб. Тому що служба телефонна ветеранська лінія приймає дзвінки, класифікує потреби, а безпосередньо спеціалісти служби соціальної підтримки захисників і захисниць будуть вести координаційну роботу і комунікувати із тими суб'єктами соціальної роботи, які мають бути дотичними при вирішенні певного питання. Наразі, власне, якщо є запитання, я готова відповісти. Ми розпочинаємо о 8 годині 15 липня уже роботу.
Давайте ще раз підкреслимо: цілодобово, без вихідних.
Так. Без святкових і без вихідних.
Це перше. Так, кількість людей, які будуть на чергуванні. Одна людина.
Ні. Там є штат.
Є штат. Все. Ну, я просто уточнюю, ну, щоб люди розуміли.
Є штат. Так.
І в мене тоді прохання одне.
Є штат.
Ну, журналісти зараз можуть довести цю інформацію, я думаю, що велика кількість людей це побачить. Ми можемо розмістити рекламу там в тролейбусах, все, але все одно це достатньо довго буде ця інформація розповсюджуватися. Якщо в нас є вже такий партнер, як Київстар, давайте з ними, може, зробимо спільну акцію. Може, якщо їм потрібно гроші, заплатимо якісь невеликі гроші, щоб вони на всю громаду дали через СМС даний телефон. Бо це стосується не тільки ветерана, це стосується іноді його колега по роботі.
Який бачить ситуацію, може зателефонувати. Може з сім'ї хтось зателефонувати, родина, да, там сусід, там, чи просто хтось. Давайте відпрацюємо тоді і масово зробимо розсилку по даній лінії, щоб всіх в Житомирської громади був даний телефон.
Добре.
І швидко зробити і все, закриємо це питання і все.
Ми планували з Марією Олександрівною ще провести в п'ятницю такий невеликий брифінг, щоб були присутні всі дотичні керівники управлінь і підпорядкованих установ і закладів, зробити, да, щоб і з Київстаром теж.
Пропрацюйте до цього з Київстаром, можливо, якщо вони підуть на зустріч, тоді разом з ними і зробимо. Да, бо це величезна допомога була б всім. Да. Так, є запитання? Хто за, прошу голосувати. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Наступне про затвердження концептуальної записки проекту будівництва нової багатопрофільної лікарні в місті Житомирі.
Добрий день, шановний Сергій Іванович, шановні члени виконкому.
Давай я сам пару слів, да.
Розкажете. Добре.
Вже декілька разів, напевно, з журналістами я це питання точно обговорював в свій час. У нас в місті є три лікарні. Площа цих лікарень більше 60 тисяч квадратних, ой, 60, все правильно, 60 тисяч. А, ну все на складі, там все одно мало що видно. Ну, нехай от буде на цьому слайді, да, приблизно 60 тисяч квадратних метрів. І ми там, коли рахували по різним міжнародним проектам, тільки термомодернізація, ремонти, обладнання, нове опалення, дах, систему вентиляції зробити, і це все робити в умовах реконструкції, це набагато дорожче, ніж будувати нове. Це суми просто, і ми розуміємо, що найближчі 10-15 років ми точно не зробимо всі лікарні і не приведемо до нормального ладу. В той же час, якщо б ми навіть це зробили, всі ці лікарні все одно вони були б незручними для пацієнта, бо там діагностика в одному кінці міста, там якісь напрямки в іншому, і так само от логістика пересування пацієнта, вона все одно незручна. І там головне дати, що ми не можемо забезпечити на 100% безбар'єрність, доступність і багато чого іншого. Є інші приклади, і та ж Європа, от в Японії ми дивилися саме в місті така, даний проект, у них теж було дві лікарні, вони побудували абсолютно новий там 10-поверховий шпиталь в одному місті, на першому поверсі прийомне відділення, інтенсивна терапія, і пішли по поверхам. І в одному місті побудована значно менше потрібна площа, значно зручніше для пацієнта. Ми вже декілька років намагаємося знайти фінансування на даний проект. Для того, щоб знайти фінансування, у нас вже є попередні, МОЗ підтримав даний, у нас є лист від МОЗ в підтримку цього проекту по Житомиру, приблизно роки два, півтора, напевно, у нас було спілкування з керівництвом Європейського інвестиційного банку В Люксембурзі. Вони теж підтримують даний проект. Але для того, щоб рухатися, нам потрібно розробити ТЕО, зробити фактично бізнес-план даного проекту. І для цього в нас з'явився надійний такий партнер IFC. IFC, ну, можете подивитися, це фактично, кажу так, підрозділ Світового банку, і який готовий надати кошти на фінансування ТЕО, розроблення бізнес-плану, прорахунку кількості там палат, обладнання, всього для будівництва в Житомирі такої багатофункціональної лікарні. Це ми проговорювали ще на зустрічі з ним окремо. У нас була зустріч в Берліні, проговорювали, і до цього було багато роботи. Я думаю, що найближчим часом у нас буде підписання вже договору в місті Відень по виділенню коштів на фінансування даного проекту по Житомиру. Тобто це не просто наші були мрії, ми от рухаємося далі в напрямку реалізації даного проекту. Тому от сьогодні нам потрібно прийняти рішення на виконкомі для подальшої роботи з IFC. Все, дякую. Хто за?
З вашого дозволу додам тільки про те, щоб не було завищених очікувань, що це буде будуватися вже завтра.
Да.
Проект дуже складний і тривалий, лише на підготовку техніко-економічного обґрунтування знадобиться не менше, ніж 9 місяців, тому будувати будемо не раніше, ніж через 2-3 роки.
Але коли в нас буде ТЕО, якщо в нас буде проект відновлення України, кошти все одно будуть давати, і ті, хто буде готовий, тому будуть надавати кошти в першу чергу. Тому ми повинні готуватися, незважаючи на те, що на сьогодні в країні йде війна. Найближчим часом ми вам, думаю, презентуємо декілька проєктів, які нам вдалося знайти кошти, але це поки що невелика інтрига. Так що хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства управління автомобільних шляхів. Розглядали все. Ми ніяких грошей на дороги не виділяємо, нічого ні. Так хто за, прошу голосувати. Наступне про списання основних засобів КП Житомирське трамвайно-тролейбусне управління. Це старі.
Це транспортні засоби, які ми списуємо і в подальшому.
Я знаю, де вони знаходяться, багато їх разів бачив, показувати журналістам не можемо. Так що хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Да, дякую. Ні, в мене фотографії є, після війни покажу.
Сергій Іванович, всі керівники, всі фотографії.
Ні, цікаво, коли вони стоять в іншому місці і як використовуються. Це набагато цікавіше.
Проводили нараду з приводу підготовки до виконкому, і вони сьогодні прийшли.
А ви доповідаєте.
Наступне. Про видалення зелених насаджень.
Добрий день. Протягом червня-липня місяця комісія з обстеження зелених насаджень проведено на підставі звернень юридичних та фізичних осіб проведено обстеження прибудинкових територій, території гідропарку і також території земель.
Давайте по території гідропарку окремо.
Да.
Що ми там виділяємо? Бо це резонансне питання і дуже чутливо, да?
Так. По зверненню КП «Парк» було обстежено територію саме алеї вздовж оцих пішохідних доріжок по території гідропарку і вибраковано лише аварійні сухостійні дерева, там навіть фаутних, ну там декілька, абсолютно так, і тільки вздовж алей, там, де є пішохідні зони, де можуть бути ну, якісь.
Тобто абсолютно сухі дерева. Ні, якщо ми їх не приберемо, просто буде зараження інших, да, рослин.
Так, і вони несуть певну небезпеку для мешканців міста, які відвідують гідропарк і там відпочивають. Загальна кількість зелених насаджень 50.
Так, ну,
Це ми аж до вертебрологічного центру ось всю цю територію обстежили.
от зломані ті, да?
Да, так, тільки такі.
Зламані, да.
Так. Загальна кількість взагалі актів обстеження 23 акти обстеження території ОСББ і управителі це 15 у нас актів.
Угу. Школа у нас тут є?
Ні, шкіл немає, є
А в нас 30.
34-та, так, наступну середу.
А, в середу, да, буде там, де будівництво йде, да. Угу.
Так, у нас є звернення, у нас є проект, все є.
Ну, ставлю на голосування, хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Наступне про надання дозволу на списання матеріальних цінностей в закладах культури. Баян порвали чи що? Хуже.
Добрий день. <clears throat> Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на списання матеріальних цінностей закладами культури. Від комунального закладу «Палац культури» Житомирської міської ради та закладу «Музична школа імені Бориса Лятошинського» надійшли листи про списання матеріальних цінностей основних засобів. Комунальний заклад «Палац культури» потребує списання звукопідсилюючої апаратури з комплектуючими. Це ви можете побачити акустична система, мікшерний пульт, дата випуску апаратури 2025 рік. <clears throat> Ой, вибачаюсь, 2005 рік. Йду вперед, да.
25.
Звукопідсилююча апаратура використовувалась для озвучення при проведенні державних, загальноміських, культурно-мистецьких заходів, дитячих ігрових програм, квестів. Нею обслуговувалися локації виїзні, озвучувалися багато локацій в мікрорайонах громади. Технічний стан апаратури значний вплив мали під час переїзду і температурний режим. Є всі буквально технічні <clears throat> висновки про її списання.
Міні-диски
На основі висновків технічного обстеження цих матеріальних цінностей вони непридатні для подальшої експлуатації, фізично зношені, обладнання застаріле, відсутні аналогічні запчастини для заміни, немає доцільності ремонту. Відповідно, виникла необхідність списати матеріальні цінності як непридатні для подальшого використання. Заклад музична школа імені Бориса Лятошинського потребує списання баяну «Україна», випуск 1990 рік, і теплолічильника 1998 року. Є також висновки технічні, що далі ми їх експлуатувати не можемо. Відпрацювання рекомендованого терміну роботи, да, пройшло.
Зрозуміло. Зрозуміло. Хто за, прошу голосувати.
Да.
Лера, вам не потрібно це звукопідсилююча апаратура?
Баян. Добре, дякую.
Дякую. Так, наступне. Про передачу нежитлових приміщень.
За клопотанням комунальної установи «Трудовий архів міста Житомира» Житомирської міської ради підготовлено проект рішення про передачу нежитлових приміщень, враховуючи потребу комунальної установи в додаткових приміщеннях для розташування архівосховища. Рішення передбачає передачу безоплатно з балансу комунального підприємства «Виробниче житлове ремонтно-експлуатаційне підприємство номер 6 міської ради» на баланс комунальної установи «Трудовий архів міста Житомира» Житомирської міської ради нежитлових приміщень загальною площею 85,4 за адресою Вітрука 42/7. Для
Я за. Хто за, прошу голосувати. Да. Наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 03.07.24.
Доброго дня. Пропонується внести зміни до рішення виконкому від 3.07.24 номер 1065 з метою виправлення технічної помилки. Там номер будинку і квартири було переплутано.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Скільки у нас всього на чергу стало по ВПО?
338 сімей у нас стоїть на обліку.
Ого.
Це понад 800 осіб. І звертаються люди.
Да. Так, у нас ще одне питання в закритому режимі.